Вітаю.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Олександр Володимирович Мороченець. Це ви?
А ви хто?
Мене звуть Юлія Олегівна, компанія ТОВ «Фінколект Україна».
Туфель Колект?
1860, ТОВ «Фінколект Україна», колекторська компанія. Зареєстрована на сайті Національного банку України під номером 38 офіційно. Ви Мороченець Олександр Володимирович?
Ви Туфель Коннект?
ТОВ «Фінколект Україна».
А чого ви собі таку важку назву? Я не можу її вимовити. Як мені? Туфель Коннект?
Ви не знаєте, що таке ТОВ? Вибачаю, скільки вам років, зараз подивлюсь.
Топ Коннект?
39. Ви знаєте, що таке ТОВ?
Топ?
Так, значить так, направимо офіційний лист, прочитаєте.
Я вам кажу Топ Коннект чи як ви кажете?
Почули? Я сказала, офіційний лист чекайте по місцю прописки. До побачення.
Хто ви така? Туп Коннект. Вам скільки років? О, коза.